Коротко розказую важливу інформацію для тих, хто купив собі мікрофонну безпровідну систему D J I Mic Mini. От, і стикнувся з проблемою, як підключити її до iPhone, наприклад, такого як в мене з Lightning, або той, що в мене знімає, або стикнувся з проблемою додаткових якихось незрозумілих звуків, коли підключаєш до Lumix, Panasonic. Як підключити до iPhone? Мені приходиться робити ось такий костиль, тобто це оригінальний перехідник Lightning на три і п'ять. Далі у нас йде ось такий джек для наушників, з іншої сторони це вже джек там на три контакти, тут на чотири. От він, це теж оригінальний від якихось, від, від якоїсь, від якихось моїх там мікрофонів на камерних боя. D J I Mic Mini має в комплекті отакий. Не знаю, з ним, здається, здається, наскільки не, якщо не помиляюсь, не працює е, коректно. Е, яка проблема з Lumix і Panasonic? Дає е, таке дзижчання неприємне. Е, тільки, якщо я не помиляюся, тільки з Lumix така фігня і є. Довго шукав на Ютубі, в чому причина. Єдине рішення знайшов підключати його до камери за допомогою довгого-довгого такого, типу, якісного шнура, теж з такими пінами. От. Тоді звук стає набагато-набагато менший, але, наскільки е, пам'ятаю, взагалі не зникає. Тому простіше цю штуку використовувати або з соньками і, там, не знаю, іншими камерами, або з телефонами і з такими переходниками. Ще з нюансів мають мікрофони в комплекті отакий перехідник, який сюди втикається, тоді вже втикається в телефон, але він тільки Type-C. А в мене тринадцятий Pro і ікс ар, вони не підтримують, ну, тобто, тобто вони мають Lightning. А так, така же приблудка малесенька з Lightning коштує десь півтора тисячі гривень. Тому приходиться отак от виходити з ситуації. Ну і зараз ще тест запису на мікрофонну систему, цю якісну, класну, для порівняння з просто мікрофоном фронтальним iPhone. Ну а це вже запис з, з D J I Mic Mini. Системою задоволений, правда, очікування були інші, але, правда, не до, не до мікрофонів, а до себе, бо я думав, що як тільки їх куплю, то одразу почну дуже-дуже багато записувати відео. Почав, але почав сам записувати відео з іншими людьми в кадрі, тобто не себе, а когось почав знімати для TikTok, для реклами і так далі.
Мікрофони класні. Ще ні разу не використовував одночасно два, хоча брав саме для того, щоб знімати якісь е, інтерв'ю. От. Можливо, ще повезе зняти інтерв'ю. От. А так, е, пишуть е, чисто, пишуть, зараз включений режим шумодава, хоча шумів навколо немає, трошки може впливати. Зараз спробую виключити для порівняння. Тут достатньо нажати кнопку вкл, гасне жовта лампочка і режим шумодава вимикається. От, деколи допомагає, коли знаходимося в якихось таких приміщеннях шумних, трохи гасить шум і голос стає чистішим. Дуже класна штука на, от, до речі, зручно, бо можу показати. Дуже класна штука — це зменшення, оця крутілка, яка зменшує децибели. От. Теж можна підкрутити, а деколи скрутити, коли хтось сильно кричить. От, чи навпаки, працюємо в якихось дуже шумних е- обставинах, і можна скрутити, щоб не так заважало запису звуку. В принципі, все. Буду ще записувати якісь корисні відео, коли буде якась корисна інформація.